Кількість травмованих внаслідок удару у Кривому Розі Дніпропетровської області зросла до 44 людей станом на 11 годину, повідомили в телеграм-каналі ДСНС України. Внаслідок російського удару по Кривому Рогу зруйнована одна з адмінбудівель поліції, повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Загинув поліцейський. Ще трьох дістали з-під завалів, вони у важкому стані. 6 співробітників отримали травми різного ступеня тяжкості і більше про наслідки ракетного обстрілу говоримо далі із головою Ради оборони міста Кривий Ріг. Олександр Вілкул приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю.
Да, вітаю.
Тож насамперед розкажіть, будь ласка, чи є якась оновлена інформація стосовно наслідків російських ударів, зокрема щодо травмованих людей, які постраждали через російський удар?
Можу сказати, що вже 52 людини постраждали, по останнім даним. З них троє знаходяться в дуже важкому стані. Вони зараз на операційному столі в нашій лікарні з політравмами. Трьох людей достали з-під завалу, одна людина загибла. Десь о 9 ранку був цей ракетний удар. Закінчуємо. Гадаю, що десь година-два закінчиться вже розбір завалів. І можна буде сказати, що рятувальна операція закінчена. Розгорнуті штаби, люди отримують будівельні матеріали, воду, їжу. Хто звертається, того розселюємо. Також люди пишуть заяви на допомогу з міського бюджету. Ми кожному допомагаємо і допоможемо з міського бюджету. Тобто триває ліквідація наслідків на зараз.
Пане Олександре, ви кажете, що досить швидко справді рятувальники наразі працюють і оперативно ліквідовують ці наслідки. А коли зможе відпрацювати на місці події комісія, яка буде встановлювати збитки?
Я не зрозумів питання. Ще раз повторіть, будь ласка.
Коли зможе запрацювати комісія, яка, власне, фіксує і встановлює збитки через цей російський удар?
Комісія вже зараз працює. Значить, рятувальники почали працювати за 10 хвилин. Я також був за 10 хвилин, тому що я в цьому районі був неподалеку. Вже працюють комісії, тому що тут дуже багато людей, будівель, будинків, і церква, і адмінбудівля, і державна будівля, і частний сектор. Тут багато постраждало. Тому вже люди пишуть заяви, вже працюють комісії, працюють на зараз 48 бригад комунальників. Це все вже робиться. На жаль, у нас, да, це сумний, але досвід є, це ж не перший, вже не десятий атака по нашому місту. По місту було вже більш ніж 50 атак, тому це все відпрацьовано.
Стосовно допомоги від місцевої влади для людей, які постраждали через цей російський удар, розкажіть докладніше наразі.
Ну, перше, місто відразу надає допомогу з населенням, якщо треба, щоб відразу можна було там закритися, надає плівку, OSB, тарпаулін, шифер і так далі, щоб зразу це можна було зробити. Люди пишуть заяви на допомогу з міського бюджету, там, ну, у кого пошкоджене майно. Комісія встановлює, яка сума цієї допомоги, і потім люди отримують з міського бюджету. З початку війни тисячі, тисячі родин вже отримали цю допомогу. Комусь треба там вікно вставити, да, комусь балкон, у когось двері, да, у когось криша і так далі. Тобто це місто все людям допомагає. Цього ну, немає в законодавстві, да, але це така є програма в нашому місті. Ми це робимо.
Пане Олександре, ще якщо можна коротко, яка наразі ситуація у Кривому Розі із газо, водо і електрозабезпеченням?
Ну, з електрозабезпеченням, газозабезпеченням нормально. Ну, безумовно, тут на місці прильоту все виключено. Ми відразу все виключили. Ну, а так взагалі нормально. Що стосується води, я ж нагадую, що місто Кривий Ріг, да, навіть Криворізька агломерація, да, це 800 тисяч людей, найбільш постраждала від підриву Каховської дамби. Але ми побудували вже декілька наших локальних водогонів тут, і вода в місті є. Зараз триває будівництво великого проекту, державного проекту, це перекид води з Інгульця до Карачуновського водосховища. Перша труба вже побудована. Ну, завдання, щоб повністю стабілізувати ситуацію з водою до зими. Тому що опалення – це також вода. Ну, в теплосистемах там же ж також вода.
Дуже дякую вам за інформацію, за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і розповісти подробиці. Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу, був з нами на прямому зв'язку.